Худан намагається обіграти Мамчура, обігрує Худан Мамчура, зміщується. Перед ним Корзун пробиває. І чудово зараз голкіпер команди Катрана грає в цьому епізоді. Худан намагається обіграти Мамчура, обігрує Худан Мамчура, зміщує. Яланський намагався перехопити. Бабак чудово віддає передачу на вбігання Голубкову. Голубков повертає на Бабака. Бабак зміщується під удар. Пробиває Олександр. І чудово грає голкіпер команди Фенікса, переводячи м'яч на кутовий. Яланський намагався перехопити. Бабак чудово віддає передачу на вбігання Голубкову.